30-мільйонного пасажира відправила в політ сьогодні авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України». Нею стала киянка Юлія Дмитрієва, яка летіла зі своїм чоловіком до Мюнхена на відпочинок. Подружжя навіть не одразу збагнуло, що сталося. В аеропорту Бориспіль заграла музика, а на моніторах стійок реєстрації висвітилася цифра 30 мільйонів. Кількість пасажирів рахує комп'ютер. Переможця обрала система реєстрації самостійно. Незважаючи на кризу, українці починають частіше літати, кажуть в авіакомпанії. Цього року МАУ планує перевезти більше 5 мільйонів пасажирів.
Мы дарим вам сертификат на два билета на перелет бизнес-классом любым следующим рейсом международным авиакомпании.
Супер! Это прекрасный подарок.
А поскольку вы являетесь нашим часто летающим пассажиром, нам это очень приятно, мы хотим вам подарить карточку премиум, которая дает массу преимуществ.
О, тоже замечательно. Я никак не могу на нее насобирать. Спасибо большое. Для меня это, конечно, полная неожиданность. Я достаточно часто летаю, и ну, эта ситуация, конечно, даже почти разбудила меня сегодня с утра. Спасибо вам большое.